Доброго всім весняного дня. Прийшла я. Така була приємна прогулянка. Рано як учесала, поки добігла, мокра вся. Думала, буде так жарко цілий день, а воно щось, щось не так і жарко. Ну, якраз хорошо. Якраз хорошо. Ну, поки ми що ми можемо що, спостерігати ще тепло. І ще будемо грітися до кінця тижня, да. А там прийде справжня весна вже. Літо закінчиться тимчасово і прийде весна справжня, така, як повинна бути, особливо березень місяць. Ладно, дуже гарно прогулялася, бо в мене було за що й купити покупки, такі, як я хотіла, які мені дід заказував. Оце, наприклад, всередині воно поділено, там шість штук таких, теж загорнуті в таку бумажку. І такі вони добрі, такі добрі. Ну, це як для діда. Дід буде ось їсти, покаже, яке воно смачне. Ну, а це, звісно, собі. Вітаміни, поки вони ще є такі, інколи хочеться що то з'їсти і закусити таким. Ну, таким ось. Таким то. Що я тут ще купила? Ну, це я собі купила не собі, а до столу. Горошок зелений. Ох, що ще? Дід колись побачив оцей його сир. Ну, не знаю, що воно за сир, ну він з ізюмом, ото солодкий уже. Колись я його пробувала, давно я його не брала, бо знаю, що це воно таке. А дід, ну я таке хочу, хочу. Ну, хай я тобі колись принесу. Ну, це, думаю, вже візьму. Візьму вже. Хай він і таке попробує ще. Отак я йому. Ну, це теж захотілося взяти таке. Скільки ж воно, чи шістдесят п'ять, чи шістдесят дві гривні. триста грам оселедця. Хорошо, що він такий вже. Так. Що ще дідові? Дідові ще взяла. Ох, хай він так любить запихатися ним. Він так його їсть, оце солодке. Хай їсть, поки їсться, як він каже. І завжди каже, їсти, поки їсться, да? І з арахісом халва його любима. Ну, наче такий гарний, хватить дідові наїстися. Бо він великими шматками любить. Ну, звісно, то не то для себе. Ось такий кусочок Кусочок сиру твердого нашого. Брала інший за назвою. Ну, таки ж до цього вернулася, бо цей самий смачніший кам'янський. Самий смачніший він. Так. Ага, ще дід, що він хотів, також йому. О, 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 це йому гостинець. Ну тут горіхи навіть є. Уже якийсь він хороший. Отак-то. Ще такого я йому не брала. Ну, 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 взяла. Нехай він так смачно їсть. А це як завжди заходжу в магазин. Це на бутерброди можна буде зробити. По акції. Там завжди яка ковбаса, не знаю, може довго лежить чи що. Завжди можна щось придбати по акції. Да, по хорошій ціні. Ну, зараз же всі знають, що ковбасу як роблять, то вона може і рік лежати і нічого з нею не случиться. Ну, нехай лежить, ще й у мене полежить. Узяла ж я оце, а продавчиня ж моя каже, візьміть, каже, ще й оцього. Візьміть, каже. Нехай воно, каже, буде. Коротше, ось о, сосиски охолоджені, да? Перший сорт, лікарські. Воно дуже смачно. І оце береш одну, триста грам небагато. Але Бащинський це хороша марка. А друга подарунок. Це в них така акція. Не знаю ж, як вони його там ділять. Може, воно і коштує одна, як дві. Не знаю. Но в них така акція. Ага. Ще ж до того сиру, може, він ще захоче дід сметани. Взяла ще й сметану на всякий випадок. Нехай буде ще й сметана. Це найкраща сметана в нас на районі. Похожа на сметану, зроблена із молока. Ну, це не вершки, звичайно, а зроблено з молока. Сметана зроблена з молока. Ну, нічого, хороша буде. А це, о, що ще є у мене.
От така штука є. Це в нас завод наш виробляє. Наш завод таке виробляє. І я як беру цикорій п'ю, то я дві чайні ложечки додаю оцього згущенки цієї. Ну, тоді цукру мені не треба. Цукром я не користуюся, воно й так з цукром. Ну, для смаку і чайну ложечку меду. І тоді такий цикорій. Ну, я його п'ю раз у день. Раз у день і все. Не так, як дід казав, я можу й п'ять раз пити, як воно таке смачне. Ні, мені вистачає одного разу. Я можу ним пообідати. У мене воно як іде, як е, повний основний обід. На сніданок я щось там з'їм одне, не солодке на сніданок, а от трохи підсолоджене, оце із сиром, і оце вип'ю, і оце воно мені обід заміщає. А потім аж на вечерю щось, щось собі. А це ось таки ж ухватила, таки ж ухватила. Не змогла видержати, <laughs> витримати. Перекусити взяла собі. Та тут п'ятдесят грам його всього-навсього. Чіпси. В'ялені чіпси. Ну, на перекус хороше воно. Ну, воно, як сказати, користі в нього мало. Ну, все одно. Все одно ж візьму. Хоч чуть-чуть цієї користі. Так, і все. Ну, звісно, як зазвичай, перше діло в аптеку заходжу завжди. А тут, ну, і, звичайно, зайшла в той магазин у наший. Насіння Голландії. Огірок взяла. Що вона мені тут дала? Такий дала. Ага. Ага. Ага, хороші огірочки. Мені його то гібрид. Ну, це ще не всі. Ті, що в відкритому ґрунті, тих, що я не ще доберу потім. Редьки взяла.
Такої, ну це така вона буде чи не буде. У мене зазвичай, щас, зазвичай у мене хороша виростає редька. Це щас, заплуталася вона в мене. О, оця редька. Саме краще вона. Ціле літо тут є редька, як виросте. Вона не весняна, а пізніше. Або весняна раз ось та й відійшла вже. А то ще якби такої білої сосульки та й льодяної. І можна смикати. Якщо вона ще не оброблена, то треба обробити. О, бо якщо вона не оброблена, то її не стоїть і сіять. Бо її з'їсть, чим не кропи, чим не махай там над нею. Все одно її ота тля з'їсть. Треба взяти буде, ну, це ще зарані, це сильно зараніше. Потім візьму ще те, що обробляється. І все, тоді можна не заглядати, редька виросте. Можна сіяти, а як посіяти не оброблено, то то все дарма. То все дарма. А це ось теж взяла такі різнокольорові. Ось. О. Жовто, сині, жовто-блакитні, щоб було. Це у теплиці посію, щоб виріс цей розсада. А потім можна і на двір. Ну, як вже посадиш його в таку суху землю. Ох, буду садити, а чи виросте, чи ні, ніяких гарантій немає. Ну, посаджу. Виросте чи не виросте. От так я гарно прогулялася. От така у нас, от така у нас весна. Так, всім доброго, гарного дня. Дочекатися тепла. А саме перед, хоч би земля була хороша, дощова, щоб погода була. Ну, ладно. Будемо жити, будемо бачити. Всім пока.